Дивіться, і ще разок. Один малюнок теплі тона, інший малюнок холодні. Тобто малюнок один, малюнок два. Як ви вважаєте, який краще в теплих тонах, а який в холодних?
Цей хол- цей теплий, теплий.
Цей буде. Це холодні тона, цей теплі навпаки, а цей будуть холодні.
Так.
Ну, дивіться, тут, ну, не знаю, тут у нас є і сонечко, і дерева ростуть, і киця вон сидить. А тут у нас, дивіться, сонечка нема, таке відчуття, що тут начебто така зима якась. Може, давайте навпаки, перший малюночок холодні тони, холодна гама, а другий малюночок теплі. Ну, подивимося, в цілому, а хто, зама-, хто забороняє вам зробити і так, і так? Можна ж і так, і так зробити. Дивіться, як відкрити малюночок в Paint. Уважно. Ми натискаємо по малюнку, який хочемо розфарбувати, праву кнопочку миші, і тут буде пункт «Редагувати». Він, він іноді називається «Змінити». Редагувати або «Змінити». Натискаю, і в мене він відкривається через Paint. Так, дивіться, наше завдання для початку розфарбувати. Потім можна і щось своє тут домалювати. І ще раз, для розфарбовки ми вибираємо який інструмент? Сонечки, заливку ми вибираємо для розфарбовки. Ну давайте, давайте спробую цей малюночок в холодних тонах. Обираю собі кольори. Це основні у нас блакитний, такий сіренький, біленький може бути. Давайте почну з блакитного. У мене буде синє небо. Давайте виберу такий колір, у мене буде такий, така земля.
Це площ.
Так? Потім ми можемо розфарбувати. Ну, дивіться, в цілому ми можемо і такі кольори використовувати. Вони відносяться, ну дивіться, можна і туди, і туди. Але в цілому вони відносяться, ну, мабуть, до холодних. Бачите? Тобто, якщо я хочу прям холодні собі гами, то треба зробити ось так. Але виглядає, ви бачите, що це, ну, мабуть, не дуже сильно красиво, так? Да, нам потрібні холодні кольори, але блакитних будиночків в нас давно я не зустрічав. Можна зробити, наприклад, собі кам'яні будиночки, бачите, щоб вони були коричневого кольору. Тобто ніхто не забороняє використовувати багато кольорів. Ви можете зробити їх різнокольоровими, можна, хай тут будуть зелені, наприклад, чому ні, правильно? Тобто ви розфарбовуєте так, як вам вже буде цікаво. Дахи можна розфарбувати те ж саме, там, наприклад, такий якийсь колір. Бачите? Зробити їх таким чином. Аналогічно ми працюємо і з другим малюнком. Дивіться, натискаю «Закрити», «Зберегти».
Дуже гарно.
А другий малюночок те ж саме. Ми натискаємо як? Права кнопочка миші. І що зробити? Редагувати.
Готувати.
Угу. Заливочка. І поїхали. Тепер в мене будуть теплі тони. Але знову ж таки, для теплих тонів мені вже таке небо, наприклад, не підійде. Це вже буде холодні тони. Тому можна зробити, що це начебто в нас такий яскравий день, він якось ось так виглядає. Сонечко можна зробити, скажімо, жовтеньким або навпаки червоним. Це теж буде вважатися е, е, тонами теплих кольорів. Зафарбувати кожний його окремо лучик, промінчик. Та? Зробити наші будиночки. От будиночки тут, наприклад, можна зробити помаранчеві, скажімо. Це будуть у нас теплі тони.
Скажімо, можна зробити і коричневий колір. Знову ж таки, ми можемо використовувати будь-які кольори, які нас цікавлять. Зробити дерева. Бачите, тут окремо в нас ідуть деревця. Ну, наприклад, знову ж таки, в мене зелені дерева, у вас можуть бути теж будь-які, та хоч червоні. Це ж наш малюночок, ми з ним можемо робити все, що нам тільки заманеться. Давайте зроблю нам доріжки. Давайте зроблю, наприклад, ось таким кольором у мене дорога йде. Ну і так далі. Далі ви вже розфарбовуєте так, як вам буде зручніше. Яблучка можна зробити червоненькими кольорами. Там, наприклад, дах і так далі. Тобто, щоб в нас вийшло оця кольорова гама тепленька. От давайте я закриваю, зберігаю і порівняємо, навіть не відкриваючи ці два малюнка. Малюнок один, малюнок два. Не відкриваючи їх, ви можете сказати, на якому яка гамма? На першому малюнку яка гамма?
Голуба.
Холодна. Холодна. Ми бачимо, що переважає блакитний колір. А на другому малюнку гама яка?
Тепло.
Тепленька.
Тепло.
Ну і відкриючи малюнки, ми бачимо, що це в нас холодні кольори, а це в нас теплі кольори.
Там даже хлама. І тут тепленько. Холодно. Тепло.
Так, абсолютно вірно.